Добрий вечір, дорогі наші глядачі YouTube каналу Віче. Вітаю вас в щоденній програмі «Євангеліє на кожен день». Я протоієрей Володимир Давидов. З вами проведу ці хвилини за читанням Святого Письма та будемо розбирати його, думати, міркувати, як же його втілити в нашому житті. І перепрошую, що ми так на годину пізніше, але треба було дещо зробити перерву між нашим стрімом з отцем Сергієм Прокопчуком в наших вечірницях для душі. На жаль, звичайно, мені дуже шкода, що переривається зв'язок, інтернет в мене нестабільний, і я, в принципі, на це повпливати поки не бачу ніякої можливості. Напевно, чи дуже потік великий, чи інформаційний, бо його картинка моя, не знаю, і технічно. Але якби коли ми з вами <clears throat> зараз виходимо в стрім без <laughs> гостей, то ніби стабільний зв'язок. І слава Богу на цьому. Давайте почнемо читати Євангеліє, бо і пора пізня, і треба вже, є деякі клопоти ще. Через це почнімо. Сказав Господь своїм учням: як тяжко тим, хто надіється на багатство, увійти в Царство Боже, бо легше верблюдові пройти крізь вушко голки, ніж багатому в Царство Боже війти. <clears throat> Ну, ми розуміємо, ми вчора про це говорили, це якби частина, фрагмент вчорашнього ще зачала. І я вже говорив про верблюже вушка, що верблюд – це як камелос, це верблюд, а камілос – це як такелажний канат в кораблях, і він дійсно дуже товстий, і якби теж цей образ підходить. Так що ми не знаємо, що сказав Господь. Проте Господь сказав про це, якщо ми говоримо про верблюда. А от у апостолу Луки про вушко, голчине вушко, саме вказаний медичний термін. Що до прикладу. Тобто тут ми розуміємо, що Господь саме про це говорив. Хоча є тлумачення, що теж там, як в стіні є прохід для однієї людини в Єрусалимській стіні, яке називалося вугольне вухо. <clears throat> Вони ж надзвичайно дивувалися, говорячи між собою, то хто ж може спастись? Придивившись до них, Ісус говорить, у людей це неможливо, але не в Бога, бо все можливо в Бога. Апостоли, ми бачимо, дивувалися. А чому ж дивувалися апостоли? Ну, в даному випадку для нас відомо, що багатство – це дійсно таке випробування, яке є такий вираз, що з 10 людей, які можуть пережити випробування, горе і такі лішення, То тільки одна людина може якраз пережити багатство, процвітання. Тобто спокуса дуже велика. Неможливо, звичайно, нема неможливого. І багатство не є за умовою того, що людина вже грішна і вже в погибелі. Але багатство – це настільки сильна спокуса, що дійсно біду ти можеш пережити, а от це, як там кажуть, є вираз, що пройшов Крим Рим, тобто випробування, а мідні труби не пройшов. Тобто випробування пройшов, а коли слава, коли процвітання, коли все добре, то інколи можна не пройти. Ну, це крилатий вислів, він не напряму такий, знаєте, підходить, але дуже дотичний. Тобто от момент процвітання не кожна людина може, з 10 тільки один може витримати багатство. Ну, це знову ж таки такий вираз є. Але чому дивувалися апостоли? А справа в тому, що за стереотипом, за світоглядом ветхозавітної людини, процвітання, багатство – це благовоління в очах Божих. І ми можемо згадати книгу Іова багатостраждального. Він мав все. І коли в нього не стало нічого, він, по суті, залишився ні з чим, всі його підводили до думки тої, що він прогнівив Бога. І оце, те, що описано в книгі Йова, якраз в світогляді іудеїв і виражено було. Через це, коли апостоли споглядали на багатія, який пішов, понуривши голову, і у висновку було те, що він не зміг докласти останнього, якби, зусилля для того, щоб спастись, тут перевертається весь їхній світогляд. Виявляється, що багатство не є запорукою спасіння. У ветхозавітної людини це є запорукою спасіння, тому що ти благоволиш в очах Божих. Господь тебе благословляє, наділяє достатком, матеріальними благами там, різного гатунку. Тобто це є таким явним свідченням, що Господь на твоїй стороні. А Ісус Христос говорить зовсім інші речі. Апостоли, ну, вони здивовані. Є такий вираз, дійсно, що ці всі матеріальні речі, <clears throat> які ми маємо, такий вираз, одна людина побачила замок і сказала, да, дійсно, ну, замок, сади цього замку. І побачивши це все, сказала, дійсно, коли ти це все маєш, дуже важко погодитися померти. Тобто якраз людина прив'язується. Багатство саме тим і небезпечне для нас з вами, для кожної людини. Тому що воно, звичайно, воно ще не всім і грозить. <laughs> <laughs> Але, тим не менше, багатство, воно ж може бути різного розміру, саме земне багатство. Це для когось багатство – це мати 10 тисяч доларів, для когось мільйон, для когось трильйон чи мільярд і тому подібне. І це все різні стадії багатства. Але і той, хто має мільйон, так, і той, хто має всього лише там 10 тисяч доларів, і той, і той може втратити можливість потрапити в Царство Небесне, бо прив'яжеться саме до матеріальних благ, буде за ними бігати, не зможе їх полишити. Саме матеріальні блага нас дійсно прив'язують. І от взагалі багатство, воно ж не тільки прив'язує, а воно ще робить нас ми за це будемо відповідати. Тобто, як ми здобули це багатство і яким чином ми ним розпорядилися. І якщо ми розпорядились неправильно, то воно стає неправедним багатством. А якщо ми його здобули неправедно, то воно теж нам буде в осуд. Тобто тут дуже багато таких нюансів, які роблять перепони нам для того, щоб ми змогли потрапити в Царство Небесне. Через це Господь і зауважує на цьому, що багатому ой, як нелегко попасти. <clears throat> Тому що дійсно людина прив'язується, ти стяжаєш, стяжаєш, навіть якщо все праведно, ти успішний бізнесмен, в тебе все більше і більше і більше, і тут що, все залишити? Царство Небесне, я тут стільки вкалував, я стільки назбирав, у мене є на якби збереження на чорний день, у мене є на збереження для того, щоб не тільки дати майбутнє своїм дітям, а ще й внукам, і правнукам, і тому подібне. І це все залишити. І Царство Небесне якесь ефемерне, яке буде колись. Отут дійсно для декого зробити вибір важко. Чим більше ти прив'язуєшся до цих речей, тим більше тобі вибір в користь чогось духовного робити важче. Тому що багатство приземлює людину. Людина стає такою не духовною, а приземлистою. Це бувають, звичайно, випадки унікальні, але ж є деякі, так би мовити, духовні закони, проти яких не попреш. Ти можеш з ними воювати, можеш їх бути незгодним і іти всупереч, але тим не менше закон говорить, що більшість іде саме за це течією. Є багатство, прив'язане до землі, забуваєш про духовне своє життя. <clears throat> Почав Петро говорити йому: ось ми залишили все і пішли за тобою. Ісус же сказав у відповідь: амінь кажу вам, нема нікого, хто залишив би дім, чи братів, чи сестер, чи батька, чи матір, чи жінку, чи дітей, чи поля заради мене і заради благовістя, і не одержав би нині, в цей час, І не одержав би нині. Я би зупинився тут, тому що ми продовжимо, бо тут Христос в своїй відповіді розкриває три теми. Але перед цим скажу перше. Ми бачимо, що апостоли, ну, вони були шоковані тим, що Господь говорить такі дивні речі для них про багатство і відношення до нього, що це не є запорукою благовоління Божого. А це перше. Побачили, що той пішов ні з чим, а пішов багатій, бо не захотів іти за Христом. Апостоли ж між собою міркують. Ми ж залишили все і пішли за Христом. Тоді що нам буде? Ну і апостол Петро, звичайно, після того, як вони там перешіптувалися, до Христа звертається. А нам що за це буде? Ну, тобто, ми зробили якраз те, що ти сказав йому, він не виконав, а ми виконали. Що ж нам за це буде? І Господь йому говорить, всі, хто залишив дім, братів, сестер, батька, чи матір, чи жінку, дітей, чи поля заради мене і заради благовістя, і не одержав би нині. Тобто Господь говорить, що ти одержиш. Ну, давайте далі прочитаємо. І не одержав би нині в цей час серед гонінь у стократ більше і домів, і братів, і сестер, і батьків, і матерів, і дітей, і полів, а в грядущому віці життя вічного. В даному випадку Господь говорить, якщо ти заради нього залишаєш своїх братів, сестер, батьків, дітей і свої, ну, якби матеріальні цінності, то ти знайдеш нові. А яким чином? А це було дуже явно на прикладі перших християн. Вони наверталися в православну віру, <laughs> в християнство. І що відбувалося? Якщо він з іудейської сім'ї, двері його сім'ї для нього стають закриті. Якщо він з язичницької сім'ї, теж двері закриті. Він ізгой, його виганяють. Він дійсно залишається без своїх родичів і без нічого. Але він <clears throat> знаходить нових братів, нових сестер, нові доми, де християни приймали один одного. Всі браталися, всі ріднилися саме в дусі. Тобто те, що де розірвались кровні зв'язки, саме через те, що люди пішли за Господом, утворилися духовні зв'язки, духовне родство. Це дуже важливо. Теж у Барклі читав розповідь про одного індійця, коли їх християнізували там в Америці. Ну і дійсно проповідь була дуже вдалою, ну, вдалою в якому смислі, що розумінні, що проповідник був дуже благочестивий. І от він проповідував, проповідував, і індіанці обходили його і дійсно вірували в Христа, в Бога. І тут чи вождь, ну, один із індіанців каже до проповідника, каже, виходить, це той Бог, який якого ти проповідуєш, він твій отець? Це каже, так. А це каже, я став християнином, він мій теж отець? Це каже, так, він твій отець, і твій він теж отець. І цей так індіанець зрадів, обняв його, каже, то ми ж тепер брати. Тобто, бачите, Це навіть різні раси. І тим не менше, Христос єднає всіх. Під началом Христа може об'єднатися все людство і стати одним цілим, одним народом. Не окремі народи, а одним народом Божим. Оце є унікальність християнства, унікальність Христового вчення, що ми можемо об'єднатися. І не буде ніякого розділення, тому що нема ні Еліна, ні Іудея, ні нікого. Всі є християни. Всі є одним тілом, главою якої є Христос. Це, звичайно, ідеал, до якого нам дуже хочеться досягти, але одним хочеться більше, іншим менше, а комусь зовсім не хочеться, а хтось іде проти цього всього. Як мінімум, ті, хто слухають диявола, бісів <clears throat> і служать йому. <clears throat> Перепрошую, вже сіло горло сьогодні. Так от, другий момент, Господь говорить, у вас це все буде. Тобто ви полишили все, але вам воно воздасться в 100 крат. <laughs> Дивіться, він говорить, в цей час серед гонінь. Тут же Господь попереджує християн і своїх учнів, і подальших християн про те, що все ви будете мати, але ви будете це все мати через гоніння. Ну, разом з гоніннями. Тобто, що бути християнином буде нелегко, і це накладе певні незручності, та, ну, знаєте, умовно в лапках взяти. Тобто гоніння, мучеництво, це все буде. Але ви здобудете набагато більше, набагато більшу сім'ю, навіть перетерпіваючи гоніння. І що далі Господь закінчує? От, тобто перша річ, що ми, втрачаючи, набуваємо, друге момент, що це все буде, що гоніння – це процес, який буде присутнім. І третє, а в грядущому віці життя вічного, тобто уже якщо те, що ми набуваємо братів, сестер, дітей і батьків нових в дусі, це про земний світ, то Господь говорить і про життя вічне, яке буде в майбутньому, що ми теж будемо здобувати. Тобто він так по експоненті спочатку про земне, а потім Господь виводить до духовних нагород. Те, що нам відкриється, тобто Царство Боже. <clears throat> Тобто ми унаслідуємо життя вічне. Життя вічне, в принципі, ми можемо, ну, якби це словосполучення можна розцінювати, як людина живе після смерті. Тобто всі живуть, і грішники вічно, і праведники. Але якщо в моральному сенсі розуміти, то життя вічне – це стосовно праведників, тому що грішники, вони помирають, духовно помирають. Не повністю вони не перестають існувати, але от в моральному розумінні, то життя вічне – це, звичайно, стосується лише Царства Божого. <clears throat> І багато хто з перших будуть останніми, а останні першими. Ну, тут знову ж таки ми повертаємо, Христос повертає до теми того, що не треба бажати собі кращого, на відміну від інших. Ну, якби йти по головам, а йти в братській любові. І тут от така думка була у коментаторів, що, можливо, ці слова вже так, як апостол Петро спитав, то це йому і відповідь була, тому що, можливо, він міркував з того, що от він залишив, він тут серед апостолів найбільш шанований, і тому, якби, а що мені з цього дійсно буде? Які, ну, от міркування певні мав корисні. І Христос йому, якби, повчає, тому що багато хто були з перших, тобто апостол був першим, а став останнім, тому що він зрікся, на відміну від всіх інших апостолів Христа. Так, він розкаявся, але він єдиний зрікся. Коли ж вони були в дорозі, йдучи до Єрусалима, Ісус ішов попереду них, а вони жахалися, йдучи за ним слідом. Ну, жахалися в розумінні того, що дійсно те, що говорив Христос, ну, не вкладалось у них з одного разу в голову. Для них це були речі, які для нас, ми це як само собою зрозумілі речі сприймаємо, те, що в Євангелії. А ми тільки інколи не знаємо або не хочемо, або лінуємось реалізувати це в своєму житті. А їм, крім цього всього, треба було ще переосмислити це все. Сприйняти, відкинути всі фундаментальні світоглядні речі, відкинути вбік і побудувати новий свій світогляд, який Господь їм подавав. Це, звичайно, було важко. Через це вони і жахалися, і дивувалися, і не вірили, і не розуміли. Ну, не умовно, тобто віра їхня ще тільки зростала, і розуміння теж було поступовим. На сьогодні все по Євангелію. До зустрічі з завтрашнім євангельським ранком. Бажаю вам Божого благословення, хай Господь благословляє та оберігає, мирної та тихої ночі. Та не забуваємо молитись за наших захисників. Питань у нас, дивлюсь, немає. То тоді будемо прощатися. Прошу вас не забувати, що ми потребуємо вашої підтримки в коментарях, в поширеннях відео на сторінках ваших соцмереж, на ваших сторінках в соцмережах. <laughs> Кожен раз плутаю. І, звичайно, будемо вдячні, якщо у вас є можливість стати спонсорами нашого каналу. Там є різні градації: меценат, подяка, спонсор. Ми вам будемо дуже вдячні, або це зробити легше, простіше, напевно, донатами. А якщо немає такої змоги, звичайно, ваші вподобайки теж нам дуже приємні і бадьорять, і надихають разом з коментарями. На все добре, до зустрічі завтра. Нагадую, що в нашому храмі буде богослужіння. Я думаю, що ми організуємо трансляцію, так що готуйтеся на трансляції не до цього відео, а до того, яке буде анонсовано, в чаті писати імена для поминання.
Тому що завтра, уже сьогодні розпочались царські часи, читалися вранці в храмах. Тобто такі різдвяна служба вже почалась. І завтра буде продовження, будуть літургія, вечірня святкова, і вечором буде всенічна. Ну і в неділю, в саму 7 числа, 7 січня теж буде літургія святкова. До зустрічі! До побачення! <clears throat>